Слава Україні! Ми, бійці танкового батальйону однієї з бригад, звертаємося до Сергія Шелудька та до ангелів Березані та всіх небайдужих людей. Нам конче потрібен для виконання бойового завдання автомобіль для виконання бойових завдань. З миру по нитки, путлеру петля. Слава Україні!
Героям слава!
Розвідувальна рота дякує Скорику Роману Борисовичу та ютуб каналу Сергію Шелудько за цей електрогенератор, який допоможе нам в виконанні наших задач. Слава Україні!
Героям слава! Бачиш, які номера? Рибак. Значить, хто це? Це Елька з правим рулем. І за рулем сидить рибак. Русік.
А,
Трохи грошей там нашкребли, половину заплатимо, далі подожде, бо їжачок зараз збирається на схід, хлопцям гнати три автомобіля і квадрика. Ну, а я вже висвітлив Григорія. Григорій вчора зробив роботу, я висвітлив відео. Іксрейл покрашений, за нього розраховано і працюємо далі. Так що тушимо лампочку, обнімаємося далі, п'ємо каву. Там трошки в мене є, хлопцям таке там Мівіна передала. А, кстати, передаси. То, кстати, ще один підписник передав через Сашку Дударку, свого ютубовського брата. Звати його Саша, він живе в село Красилів під Броварами. Точно не знаю, це Броварський чи Бориспільський район, він волонтер. Вони роблять каші, роблять різні там речі і передав там енергетикам, я думаю, що нам пригодиться. Все одно не привикали. Так що я передам, Саня, ось цього в машині. Я не то, що там ля-ля-ля. Зацепив, поки ще на схід не собираюся, то я, що бігенький зміг, та й забрав. А, і балончики від Сані Харківські одне пригодяться. Держи, грузи.
Добро, дякую.
Добро. Все, пішов я. Тоже робили, да? Ще живо. Це добре. Як завжди. Красавчики, рибак, лайкосик. Каже, кави поп'ємо, да будемо їхати. А, і приліпку Олександру, дякуємо. Мівінку першу партію передали хлопцям в 32-гу бригаду. Так що печемо, п'ємо каву. Фоточку на пам'ять, як завжди, зроблю з Русиком. Завгар. Ой, йолки-палки, чуть не вбився, обдивляйся. Тачку. О, це він зелено-сірий якийсь, да? Це вже це нейтральний.
Це, мабуть, змішали краску.
А який у нас радіус? 17-й? А ну, Гріш.
да.
Надюха, як тачка? Ти таке любиш, да?
Very well.
Головне, щоб вона...
255 на 65.
Радіус.
17.
17. Ні, ну будемо брати грязьов.
Зразу подивитися, чи секретку подивитися, чи є.
А? Секретка завжди є в бардачку, де нові стопи стоять на ньому.
Пасфайндрік. Так що Григорік закрасить треба було б, да? А хлопці заклеюють, не треба. Хлопці заклеюють ізолентою, а потім, коли виїжджають на ППД, вони просто беруть і, ну, отклеюють. Дивись, Гріша, раму. Да, наче казав Йожик, должна бути тачка нормальна. Зараз прийде і все буде добре. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні. Грішка, всім привіт.
Привіт, народ.
Народ, Надюшкін.
Дядя Гріша вже перекус.
Надюшкін. О, приймаємо машинку. Так що приїхали по машину. Це буде машина в 142 бригаду. Сереги. Вони там збирали, ми їм допомагаємо дозбирувати.
Народ.
І на даний момент зараз хлопців ще грошей не брав. Зараз у нас там є трішечки, віддамо завдаток, як завжди, і працюємо далі. Сьогодні приїхало два реба, поїдемо вечором, відправимо реби синиці в трьох діапазоні. Так що чекаємо ще їжачка, він також збирається сьогодні на схід. Хлопцям будуть гнати автомобілі, так що вони працюють дуже добре. Я не знаю, хто він, що він, але реально крутий. І прошлий автомобіль він нам подарував, позапрошлий. Так що це вже в нас 49-та автівка. Гріша вже поліз, щось там дивиться. Що там, Гріш? Колеса є? Є. Та передивимося ще. Ну, резину по-любому будемо міняти. Більш за все, що буде грязьова. Грішка вже лоза, все контролює. О, ну, наче з виду так нічого. Цікавий такий колір, да, Гріш?
Я такого мішали.
Мішаний. Ні, так це реально крутий, тому що оце реально класний.
Зелений сірий.
Оце реально класний колір. Реально крутий. Так що загар в ділі. Рачки лазить, все нормально. Ну, завгар при роботі. Ціна питання 6200, як для такої тачки. Я не знаю, але все, один плюс в тому, що бачиш, ми в основному всі машини забирали і в нас не було проблем на СТО. Бач, ну, Ікстреліка пригнали, 22 тисячі ми влупили. Ну, трошки є момент, все-таки це $500 і це є. Ну, Віталя повибачався, сказав, що буде старатися дивитися, щоб все було good. Так що, ну отак. А в їжачка наче питань не є. Якщо навіть були деякі моменти, ну то для велосипедів можна зразу зняти. Оті штуки вони. Кому треба для велосипедів, можемо подарити. Ну ні, так оставимо, хлопці тоді хай хочуть, так і зроблять. Я думаю, ну, на цих штуках класно такого багажника прицепити. Да, ну просто хлопці буває раз там кріпіжами зробили і присобачили на рейлінг, чи як воно там називається, оці всі речі. Так що такий пасік. Ні, пасік нормально, та закрито, тож і те стекло відкривається, а потім це відкривається. Тут вже є свої моменти. Я його спалив.
Все по времени.
Все по времени, да? Сказав до 2 часов приїхати, не приїдете, получите по задниці, да?
Себе сміття збирав.
В смислі?
Я вже скучив за тобою.
Та ти що?
Їжачку лайк, там тобі лайків скільки наставили за
Так да.
Вчора? А я вчора, блін, бігав.
прошлу машину. Вообще ти красава, вообще жесть. Молодець.
Не перехвалюй, не
Ні, ну, ні, ми
Так да, там.
перехвалюй.
дякуємо від усіх людей і ну просто реально ти.
Там дуже багато, да, вчора писали.
Ну, мені дуже приємно. Я кажу, я не знаю, хто він, що він, простий, простий мій товариш. І саме цікаво, що ми ну, ти про мене то знаєш, а ні, але я знаю, що сьогодні ти їдеш і хлопцям знову везеш допомогу.
Добре, що ніхто не знає. Да, веземо 4 машини і 4 машини, да.
4 машини. А чого ти мене не задієш? І ми поїхали, да?
Та є поки що кому. У нас і на лафеті ще квадрик тащимо.
Є? Да?
Да.
Дивись, якщо треба лафета, ти ж знаєш, де взяти.
А ми віддаємо прямо з лафетою, да.
А де?
Ну, хлопцям треба таскати його буде той квадрик.
Я поняв, перевозить. Ну, ти щоб мав на увазі.
Так, давай розкажу про цей корч.
Давай, кажи.
Корч.
Так.
Все.
Японське виробництво, називається Pathfinder 4х4.
<laughs> Називається Pathfinder 4х4, кожа рожа, безключовий доступ, люк, все як положено.
Да ну нафіг, обратно безключовий доступ.
І ще й камера ззаді.
Ну камера то в них і був же перед цим щось у мене таке було, і теж була камера.
Да. Все з кнопочок, не пам'ятаю тільки яка, бо стерлися.
Ого, а мені.
Стерлися.
Ну, треба клацати, поки не відкриється, да? О, все, я вже понял.
О, вмієш, да?
І що куди треба вставляти?
Нічого не треба нікуди вставляти.
Просто нажимаєш тормоз.
Ти просто мати всередині ключ, ну, типу в машині.
Ага.
От є цей. Нажимаємо push, нажимаємо так. І потім робимо.
Вчиться.
То і все.
Саме головне, щоб ключ був в машині.
Що, 112 миль пробігу, да?
Головне, щоб він 112 тисяч миль пробіг.
Нормально. Не, ну це, конечно, жир. Кожа рожа, дівця рожа.
Є деякі нюанси, як завжди.
Нюанс, да? Як її ручка відпала, чи що?
Ні, нічого не відпало. Бачу, він зараз горить ESP, OFF, там вся штука.
А, я понял, то вона.
От. Це все не звертаєш уваги. Це проблема не в ESP ні в чому. Бачиш, воно дергається.
А.
Проблема в самій приборці. Десь затекла в неї вода.
Все, я понял.
О, бачиш, зникло зараз все.
А, нема, да?
А потім знову появилося.
Угу.
От. Перевіряли через цей.
Десь падає на масу десь.
Десь щось воно там не так, в самій приборці. От, казали, що можливо затікала вода через люк.
Ага.
От, і десь попала вода, і вона тепер глючить. Типу, вона показує все, але оце от блимання трошки роздражає.
Ну, в мене є чувак, я думаю, що.
Ну, а так все окей.
Я понял.
Та нічого не роздражає, саме головне, щоб вона їхала і все робила.
Ну, ми Серегу напряжемо, Серега поковиряється, розбереться.
Так що.
Так що.
Їде вона хорошо, пече вона хорошо, зараз відкрию.
Фу, вже їхати хочеш, да?
Я, ну, конечно,
Це не автомат, механік.
Кермо.
здрасте. Конечно,
Здрасте, каже, не здрасте, а добрий день треба казати.
я просто це, не поздоровалася, я ж поздоровалася.
О, каже, Завгар вже відкрив моторний відсік, бо каже, в случай чого, може тут мотора нема.
Тобі.
Так що.
Ну, така вона.
Ну все ж таки, як у Наварі, тільки трошки, тут же незалежна підвіска, все те саме.
Тут все таке саме, як у Наварі.
Не, ну, Гриша вже лазив під машину, каже, рама нормальна, все чинчинарем.
Так.
А яку це вона руку? Вона ж не стара. Дев'ятий, мабуть.
Щось таке.
Сьомий або дев'ятий.
Вони, в принципі, якщо раніше, то вони не такі не йшли.
Да. Ну, десь сьомий, дев'ятий, десь отаке.
Тут уже перероблений цей.
Ось, мені кажеться, надо акумулятора треба буде брати.
А, це фільтр? Чого?
Та нормально заводить.
Ну, слухай, 60 тут стоїть зараз.
Чого?
Він тут, в принципі, можна і 95 поставити, але зараз на літо точно в цьому потреби немає.
Вона 75. Ні, ну понятно.
Ну ми подивимося, поїздимо, то таке, то не проблема. Заїхав, да,
Вона заводиться хорошо.
У нас є сотка.
купив. А?
У нас сотка є.
А в тебе є просто, я поняв. У Завгара просто є.
Йому просто такий треба, поняв? А то він хоче збагритися.
Ні, йому такий теж не треба. Ну, з більшого менше можна зробити, а от з меншого більше й не можна зробити. Так що, друзі, отака точка. Отдихаємо далі. Хотів би ще всім подякувати за вчорашній прямий ефір. Вчора ми зібрали 143 тисячі гривень.
Треба його відкрутити і нафіг оце зняти, щоб не заважало. Да.
Так що такий
Я більше витрачав час на
Very cool, very, very.
лайкосик, very good.
відкручування, чим щось робити.
Так що це був найбільший збір наш.
А воно ще якщо закисне,
І я дякую всім за вашу небайдужість.
викинув цю коробку вообще нахуй.
Було чималенько людей заходило, тих, хто раніше в нас не були в Вайбері.
Ну нахуй, для красоти нам треба.
Тобто, значить, це нові люди, і це дуже приємно і дуже добре.
Кондьор вроде би працює.
Так що також об'єднуйтеся в команди, працюйте і таким чином допомагайте нашим хлопцям.
Можна щас.
А всіх зівак, ну, їм не місце жити в цій державі, які живуть і не розуміють, що в нас війна. Ну, на жаль, не в наших силах комусь щось об'ясняти, але обідно, що хтось гине за те, щоб хтось ходив, мирно жив, ростив дітей. Ну, якось так. Ну, це моя тематика. І тільки що ми зустріли там на перших кадрах, то Руслан, то мій підписник, якому ми допомагали в 32-гу бригаду. Так що, ну, а на даний момент зараз забираємо автомобіль. Як завжди, я дякую їжачку, що в мене є можливість взяти машину в кредит. Трохи є в нас долгів, мало не багато. Ну, якщо так розібратися, то десь в районі 700 тисяч гривень. Ну, то таке, ми розберемося і дякую всім, всім, всім людям.
А ще знаєш, що є?
О, а, то резина є, АТшка є.
Воно дивись. А, то для вас резина.
Вообще шикардос, ми тобі дякуємо, братан. А ми вже такі думаємо, все, треба нам вже резину, треба нам резину. А те.
Це була резина з тої машини, яку ми сьогодні женемо, з Наваріка.
Женете, да?
От, туди ми купили хлопцям хорошу АТшку, МТшку, да.
Грязеву? МТшку. Ну я теж спитаю ще пацанов.
Ця була на тій. І ми вирішили, ну, на що, ми сюди закинемо.
Да. Ну ти знаєш, що я її пристрою по-любому. Да. Так що, навіть якщо хлопці мені скажуть, надо МТ, я куплю МТ.
Зараз, я думаю, це чудова резина буде їм на літо.
А Тешка?
От прям супер.
Ну, будемо дивитися.
Хай на зиму купують.
Тут вискочила ця штучка. А то-то.
Оце кліпси немає, вон, бач?
Ага, то Гриша тоді присобачить, да.
От кліпса.
То треба пуклі оці.
А вона є, тільки вона не. Вот вона, бач? Просто треба її защелкнути нормально.
Да. Так що то вже хай Грицько займається, в мене є для цього діла.
Так, немає запасу.
Нема запаски. Будемо шукати. Без запаски не туди, не сюди. Так що.
Немає, фаркоп у всіх є, ця штука Працює, бо ми таскали.
Я думаю, що ми запаску знайдемо, наче Юра вийшов на якогось хлопчину.
Кліпси всі є, просто вони по.
Та він же ж маляр, він знає, як це робить.
Да.
Гриша, запаску треба Юру напрягти, щоб знайшов колесо.
Та то розберемося просто.
Він десь на Західну Україну якусь хлопчину знайшов, і в нього різні диски є.
Ну, там відкривається штат цей, я кажу.
О, так що от така тачка. Тачка на прокачку. Ну, я думаю, нормасик. Так що, друзі, дякуємо їжачку, дякуємо всім небайдужим. Ну і хлопцям із 142-ї бригади, Серега.
Видно.
Ми, ну, якщо є можливість, приїдь, якщо ради такого случая командир дасть тобі якусь відпустку, щоб ти приїхав, завжди будемо раді.
Навіть цивільні. Ця сторона працює, та сторона погано.
І таким чином і заправимо, і укомплектуємо, і передамо. Так що такий невеличкий відосик. Сьогодні у нас субота. Відпочиваємо, працюємо. Зараз приїдемо додому, ще треба на город мотнутися туди-сюди і підготувати місце для не місце, а квочки для свиноматок, лампочки повісити, бо час іде, а хтось буде знову пороситься.
Все можна все.
Так що на цьому буде все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Пішов, пішов. Ну да, треба ж хоч проїхатися. <laughs> Все вірно, треба проїхатися, бо взяли машину, може, вона не їде. Завели, да і все.
Це зараз така пішла мода, хлопці кажуть, от такий колір.
Да, я дивлюся, колір взагалі цікавий, змішаний.
Да.
Це прикольно.
Да, це сіро-зелений виходить.
Да. Надюха, як тачка? А? Пойдет, пойдет.
Що німецькою називається Feldgrau.
Пап, я не можу тобі сказати, яка тачка, тому що ти не дав мені проїхати.
Фільграв? А що він поїхав, ключі в тебе?
Ні, ключі це не від цієї.
О, ні, у Наді.
Ключі у мене.
Ну, нормально, зараз заглохну там.
Да?
Алло.
Та ні.
На вечір, бачу, їду.
Я кидаю цей. Связь.
Я не знаю, коли я буду.
Ну, ми ще провіримо, все зробимо, подивимося. Та що там робити?
Нормально. Мама, тому що зараз у мене є машина, треба ще в гараж.
Побачимо, розберемося. Красота. Машинка пойде. Що ти, Григорій? Ти ж ключі тільки не забувай брати з собою, бо як заглушиш, вже ти її не заведеш.
Да.
Ключі в Надюхи.
А давай покажу, як заглушить.
Там теж топить же треба, да? На тормоза топить, кажуть, щось таке.
Дивись. Зажав сцепление тормоз. От ти заглушив, да? Але зараз ти, ну, типа, не закриєш її ззовні. Треба зажати цю кнопочку і прожати, бачиш, вона висунулася.
Що там за кнопочка?
Ось така, тут написано push.
А.
А як заводить, її не треба.
А заводиш, типа, просто зажав, типа, кнопочку.
Угу.
Ой, дай мені ключі.
Та положи їх у машину, хай лежать.
О, тепер буде прокручуватися. Там воно K пише, там от зелене. От, бачиш?
От так.
Короче, сцеплення тормоз і.
Да. Все сцепление тормозу.
Ну, то розберемося.
Головне, щоб в машині.
Ну, була в нас така, да, Надюш?
Так.
Так що?
Це ж знаєш, да? Це mirror, це автозатемнення цього дзеркала.
Дзеркало.
Да, там. Натискаєш, воно горить, коли зелененьке, значить працює.
Так що так.
Буде.